Доброго дня, шановні пані і панове. В наявності часник сорт Любаша готовий до відправки. Цей часничок уже заказаний, зараз пакую, відправляю. Розмір від п'яти плюс, оце вісімка. Тобто все перемішано. Е, Також в наявності цибуля Штутгартен, така гарненька, і Red Baron. Все це на сайті під відео в описі буде можна замовити. Там ще є Snowball, біла цибуля, і, ну, і дуже багато всяких цікавих позицій. Насіння вже починаємо фасувати, можна заказати на наступний сезон. Часник у нас ось цей, перша репродукція по чотириста гривень за кілограм. Замовлення від одного кілограма. Замовити можна або в Viber, буде під відео в описі, це мій робочий Viber. Єдине, що прошу туди не дзвонити, а писати, бо як одночасно багато людей дзвонить, а ще, ще перепади з світлом. І також, якщо ви написали, я не відповідаю, просто у нас немає світла, підождіть, появиться світло, я всім відповім. Тобто чекайте, всім обов'язково відповім. Замовлення від одного кілограма відсилаю раз на тиждень, тобто я збираю всі замовлення і тоді везу, їх відправляю. Якщо ви замовляєте п'ять і більше кілограм, тоді в подарунок кладемо або насіння томатів, або кавунів, пишете, що вам треба, то і кладемо. Ось такий гарненький часник, всім раджу вирощувати. Єдине, що майте на увазі, часник обов'язково вирощуємо раз в чотири, а то й в п'ять років на одному місці, тобто міняємо постійне місце. Ви розбиваєте свій участок на п'ять частей і отак поступово його перекидаєте. Тому що з ось такого часника за рік можна зробити отаке маленьке гімно, тільки із-за того, що ви на одному тому самому місці будете його вирощувати. Обов'язково дивіться мої відео, обов'язково дивіться технологію вирощування, обов'язково обрабатуйте від грибкових захворювань, і у вас буде ось такий гарненький часник. Кому цікаво, під відео в описі сайт, Viber, Telegram-магазин, теж там є багато цікавих пропозицій і акцій. Переходьте, дивіться, обирайте і всім гарних врожаїв.